Так, усім привіт! Душова система від преміального е, бренду, бренд GAPPO. Білохромований колір, е, тропічна лійка, ось така кругленька. Звісно ж, регулюється за кутом нахилу, регулюється за висотою. От так от у нас найнижче положення. Ну, ось приблизно така висота у розкладеному виді. Е, Далі ручна лійка, звісно ж, також регулюється за висотою, за кутом нахилу. Сама лійка має декілька режимів. І можна перемикати раз, два, три, три режими вона має. Е, Подвійний шланг, він е, подвійного сплетіння і на підшипничку. Бачите, воно не койовдиться. Дуже прикольна штука. Так, е, сам шланг під'єднується до виливу. Е, Якщо ви відкриєте водичку собі, буде ввімкнутий вилив, то водичка буде йти з виливу. Якщо ми закроємо його, то буде водичка йти, йти через ручну лійку. Цей перемикач обирає або вилив, або тропічну лійку. Тобто він перемикається тут. Картридж тут стоїть на тридцять п'ять міліметрів. Дуже прикольна оця поличка, вона білого кольору, тож нальот на неї буде дуже легко е, прибирати, і він не буде, не буде його так сильно видно. На все це чудо гарантія п'ять років. Виготовлена вона повністю з латуні. Єдине, що тут пластикове, це, мабуть, оце кріплення. Да, да, оце кріплення. Все інше у нас латунне і або покрашене, або хромоване. Е, у нас зараз цю душову систему замовили разом із змішувачем, ну, звісно ж, рідним під цю душову систему, е, і донним клапаном. Ось на фото, як це буде виглядати. Якщо вам сподобалось, пишіть нам, будь ласка, у Дірект, або заходьте на сайт і замовляйте. Я із задоволенням вам відправлю цю красуню.